Слава Господу! За чудовий недільний ранок, який нам Бог подарував. Ви знаєте, це знову мир і спокій маємо. І, ви знаєте, благословіння те, що ми є в Божому домі. Знаємо, ми, звичайно, звичайно, звикаємо до таких речей, до зібрання, до того, що нам треба йти, можливо, але хай в нашому серці буде бажання прославити Господа нашого, бо є за що йому дякувати. І також почути голос Господній, знаєте, який так важливо сьогодні чути у наш час. І, і знаєте, я хотів би ділитися м, темою сьогодні одною, але е, хотів би спочатку якби е, деякий момент розказати. Інколи, знаєте, я в своєму житті е, зауважував таку річ, що коли мені треба попросити когось допомоги або там кудись когось, інколи є, знаєте, такі люди, що до них треба підхід. І ти, коли звертаєшся до них, ти так, знаєте, здалека підходиш, так по чуть-чуть, по чуть-чуть, і інколи вони не витримують, кажуть, ну що ти хочеш, давай вже по суті, ну що ти хочеш, кажи, що ти хотів. І, ну, якщо, знаєте, так взяти в Біблії, да, от ми хочемо не раз, от що є основним, типу, або що від нас вимагає Бог, от людей простих на цій землі, що Бог хоче? Яке взагалі, ну, що, ну, ми знаємо, що ми є спасені, але а що від нас хоче Бог? Якщо так узагальнити, ми знаємо, що нам треба гарно жити, треба любити, треба поважати, треба не обманювати, там в відносинах і ще, і ще багато речей. Але якщо узагальнити це, то ми розуміємо, е, оцей уривок, який записаний, я хотів би зачитати, найперше цей уривок, він записаний у Марка, дванадцятий розділ, е, дванадцятий розділ із двадцять восьмого вірша. Один з книжників, почувши їхню суперечку і побачивши, як добре він їм відповів, підійшов і запитав його, а яка заповідь є найпершою з усіх? Ісус відповів, перша є, слухай, Ізраїлю, Господь наш Бог є Господь. І ще, любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і всією своєю силою – це перша заповідь. Друга подібна до неї – люби свого ближнього, як самого себе, іншої більшої заповіді від цих немає. І сказав йому книжник, добре, учителю, по правді відповів ти, що Бог є один і немає іншого, крім нього, і що любити його всім серцем, усім розумом, усією душею, усією силою, що ближнього, як самого себе, це більше за всякі всепалення та жертви. Ісус, побачивши, що він розумно відповів, сказав йому, ти недалеко від Божого царства, і ніхто не наважився його більш запитувати.
Ви знаєте, ми, християни, будуємо нараз з Богом відносини, і, і знаєте, ми хочемо бути щирими перед Богом, хочемо бути відкритими, адже якраз Бог хоче саме таких відносин, таких відносин хочемо ми, навіть люди самі, між собою. І знаєте, але я не замічаю, нараз є такі моменти в житті, коли ти будуєш з Богом відносини, і на якомусь етапі, можливо, ти, ти чуєш голос Божий, ти розумієш, як Бог говорить до тебе через думки, ти чуєш, як Бог до тебе говорить через уривки з тексту, з Біблії, ти отримаєш це слово рема від Бога. Ну, тобто, Бог, ти розумієш конкретно, що цього Бог хоче, і... але я не раз бачив, ти якось, ну, Боже, ну, я це не можу зараз зробити, або воно мені так некомфортно. Інколи ти продовжуєш з Богом будувати відносини, але не, чу, не хочеш виконувати Його голос у своєму житті. І замість того, щоб виконувати, у... не раз бачу, як, як у мене воно бувало, що в тебе появляється, от, Боже, в мене є такі бажання. Ти, знаєте, інколи є така щирість, як от я не раз, ти говори, головне, все, що є тебе на серці відкрито, і інколи, коли я молюся або замічаю за стилем своєї молитви в постійності, то в більшості моя молитва, то я розказую Богу, Боже, мене отакі прощання, отакі, такі прохання, отакі мене плани на життя, отакі такі у мене хотілося, щоб ти і те виконав, і те зробив, і того чоловіка і поміняв, і те, і те, і те, знаєте. А натомість, і я з дня на день бачу, що тільки моя молитва складається з цих речей, замість того, ну Боже, а все-таки немає моєї молитви, що ти хочеш мені сказати, або через якісь моменти навіть і не роблю ніякий аналіз. І інколи такі відносини, знаєте, вони проходять більш е, вживацькі. Тобто я, я требую більш, ну, от мені треба, Боже. І вони переходять, і навіть ти не помічаєш цього, якби, і ти з Богом, ти якби відчуваєш Бога, ти є близький до Бога. І знаєте, е, тут, виходить, е, така сторона вже приходить, що ми починаємо менше відчувати Його любов до нас, і наш егоїзм все більше наповнює наші відносини. І знаєте, я не раз вбачаю таку річ, що у наш час все важче і важче зберегти дружні відносини навіть між близькими людьми. Дружня вірність все більше і більше стає рідшим явищем, дехто скаржиться, що дружба триває тільки до того часу, поки комусь вигідно, адже особисті інтереси завжди тепер є на першому місці, і все це показує, що у наших відносинах є прихований егоїзм. Тоді ці відносини, вони, звичайно, приречені на загибель. І якраз я хотів би сьогодні, дорогі друзі, говорити от про основне, про наш егоїзм, про наше его, про нашу людську таку природу, яка в нас є. Ви знаєте, хоч ми з нею боремося, хоч ми розуміємо, що ніде нам не подітися аж до кінця нашого життя. Хоча я колись, знаєте, е, так, з Богом, е, коли ще був таким ну, ще на початках свого якби увірування, я кажу, Боже, ну, я покаявся, я якби отримав хрещення Святим Духом Боже, ну і хочеться знову такого якби ще одного моменту, Боже, ну дай, я хочу, от мене всі ці бажання є, хочеться тобі служити, хочеться забери ці всі мої недобрі речі в характер, і хочеться, щоб це в один, і знаєте, таким щелчком, типу, це сталося. Ну я ж сказав, Боже, тобі. Але попри того, воно так не стається. Ми бачимо в нашому житті, що реальність вона є інша, тому що наша природа людська, вона все-таки требує не раз свого. І, ви знаєте, я розкажу е, історію. Ми були, е, мали спілкування у п'ятницю. З нами був присутній брат Павло Цвор, і він розказував один момент свого життя, коли, каже, він був на служінні, на місіонерстві. І каже, служіння йшло, багато каялися люди, ну, тобто був приріст, все так пішло своїм чином, якби. І каже, одного разу Бог, е, яка ж була якась би така молитва гаряча була, чи, чи загальна, братерська якась, ну така близька була молитва до Бога, щира. І каже, я почув, як Бог почав говорити до мене, каже, проси, що ти хочеш. І я кажу, ну дуже-дуже чітко почув ці слова, проси, що ти хочеш. І, і знаєте, я, він каже, я почав, я зупинився і якби почав думати, справді, що ж Боже попросить, адже є й багато потреб, адже треба й потрібно приміщення, щоб людей не збирати, адже потрібно якби і на проживання гроші, і ще, і ще багато людських потреб його було, ну, тобто як кожної людини. І він каже, Боже, дай мені попросити те, що мені треба попросити в тебе. І Бог каже, проси йому в тебе, щоб міняти, щоб я дозволив міняти тебе. І каже, коли я це почув, почув ці слова, всередині моя плоть якби почала так бунтувати. Що? Щоб міняти мене? Щоб міняти себе? Та ні. І знаєте, така, яка, якби, каже, боротьба була в моєму серці. Я кажу, Боже, ну, він розказував, це було якби так, це така розмова. І я в кінці, каже, згодився, да, Боже, я згоджуюся, міняй мене. І, знаєте, справді, ну, як послухаєш, або як вникаєш у ці слова, якби Бог до тебе запитав, що ти хочеш, ну, я про це, напевно, навіть ну, в голові навіть не мав такого, Боже, що міняй мене, або... І коли аналізуєш або такі розмови, як Бог говорить до людей, ти розумієш, що для Бога дуже важливо, що для Бога, дорогі друзі, дуже цінно. Не раз ми в своєму житті, ми самі це помічаємо, коли ми вникаємо в свою природу, в свої дії, у свої думки, наміри, ми бачимо, наскільки наша природа є, вона є, вона є спорчена, наскільки вона є така егоїстична, егоцентрична, така самолюбна, яка тільки думає про себе. І як я читав в цьому уривку, каже, любитимеш Бога всією душею, всім серцем, всіма своїми діями. Ви знаєте, інколи всією, то мається на увазі не на п'ятдесят відсотків.
Не на вісімдесят, а на сто. Звичайно, це не просто ми розуміємо в своєму житті, але якраз Бог хоче от таких відносин, щоб ми, ви знаєте, любили Бога. Адже коли ми дивимося і проаналізуємо своє життя, що Бог зробив для нас, дорогі друзі, яке, знаєте, велике блаженство є в тому, інколи, можливо, ми мало про це думаємо, в тому, що ми знаємо Бога. І справді, як та жінка розказує, точніше, коли Ісус розказував про ту жінку, яка вона вмивала, оплакувала там ноги йому і витирала волоссям. І... А цей фарисей, він не подав навіть йому води, і він каже цьому фарисею, хто, хто з цих людей, він розказує потім притчу, кому з них проститься, якщо комусь простив п'ятдесят, а комусь п'ятсот простив, то хто полюбить більше? І справді річ у тому, що не раз можна бачити таку, що коли людина, вона була, справда, у таких, в такому становищі далеко від Бога, коли вона вела боротьбу велику в своєму житті з гріхом, боролася, тоді вона може оцінити справді, який добрий Бог і яка його велика милість. Але, знаєте, набагато більше те, що ми не знаємо навіть оцих речей, коли не раз дивишся на людей, просто йдучи вулицею, які не знають Бога і чим наповнене їхнє життя, куди їхні е, думки, куди їхні бажання, що вони роблять в своєму житті і які наслідки відбуваються, то справді розумієш, яке це блаженство знати Господа. І знаєте, є ця сторона, що Бог зробив для нас, дуже багато зробив, все зробив, віддавши свого Сина. І знаєте, також Бог від нас також хоче, дорогі друзі. Хоче свого також самого цінного від нас. Він віддав саме цінне для нас, і Він також хоче від нас самого цінного. І якраз саме цінне – це наша воля, це наші бажання, це наші якісь, от знаєте, кожен день наші якісь докази або якісь правота наша, яка Бог хоче, щоб вона, щоб ми покорилися Богові. І ну, що таке его, як ми розуміємо, це стрімління, це я хочу, або мені потрібно, це у того є, а у мене немає, або я хочу. Ну, ми також знаємо цю притчу про чоловіка, який каже, у якого гарно вродила нива, і він думав, що зробити, і він каже, от не знав, що зробити. І там написано, дуже застерігається е, такі слова, як своє, е, свої клуні порозвалюю, і мою зберу туди, моє зерно, і скажу душі моїй, їж. Тобто вся увага, акцент зміщений людині на, на себе, на, на те, на те, щоб тільки про себе думати, і як би мені було добре, і а остальним якось вони будуть. І ми бачимо наслідки, які прийшли в життя того, того чоловіка, що Бог каже, що ти нерозумний. Коли людина живе таким способом життя, вибирає, знаєте, такі речі наблюдаються в житті людини, Бог засуджує такі речі і каже, що ти нерозумний. І Знаєте, е, давайте ми подумаємо, які можуть бути наслідки, коли людина живе от таким способом життя. Коли вона в церкві. Це ми говоримо, друзі, про людей, які є в церкві, коли люди, які прийшли до Бога, коли вони знають, як потрібно все. І які от наслідки такого життя можуть бути. Коли ми читаємо у Луки, чотирнадцятий розділ, також хотів би зачитати, шістнадцятий вірш. Там розказується така історія. Він сказав йому, один чоловік справляв велику гостину і запросив багатьох. Послав свого раба в час гостини, щоби сказав запрошеним: ідіть, бо все готово. І, ви... і враз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому, купив поле я, потрібно мені піти і побачити його. Благаю тебе, вважай мене за виправданого. Другий сказав, купив я п'ять пар волів, і я йду випробувати. Благаю тебе, вважай мене за виправданого. Ще один сказав, я одружився і тому не можу прийти. Повернувся той раб і розповів своєму панові. І пан розгнівався, сказав своєму рабові, мерщій виходь на площі, вулиці міста, приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кривих. І сказав раб, пане, сталося так, як наказав ти, і ще є місця. Та пан рабові сказав, вийди на шляхи загороди, змушуй війти, щоб наповнився дім. Кажу, що кожний з тих раніше запрошених мужів не скуштує моєї вечері, бо багато покликаних та мало вибраних. Ви знаєте, ми, ми розуміємо, дорогі друзі, цей уривок, цю притчу, те, що ми справді є покликані, ми знаємо, але Бог хоче, щоб ми ще були вибраними. Він хоче вибрати нас для своєї волі, для звершення своєї праці, і хоче справді, щоб наша от, ця воля людська, вона була підкорена Божій волі. Коли ми, е, ми бачимо, що справді наслідки дуже якби приречені на погибель того, що, того, що ці люди відмовилися. Він каже, ідіть, скажіть запрошеним. Ці люди вже були запрошені, тільки треба було їх позвати. І, знаєте, я не раз е, бачаю собі таку річ, або Бог є додатком до твого життя, чи він взагалі, чи він цар твого життя, чи він просто якби додаткова, от, такий як е, якийсь момент в твоєму житті, не момент, або якийсь такий, е, що тобі треба, от коли Бог, і тоді ти звертаєшся до нього, тоді ти починаєш шукати Бога. Чи ти справді е, поставив його царем у своєму житті?
І що нам робити з нашим «я»? Ми всі добре це знаємо і розуміємо. Я думаю, не раз ми читаємо Біблію, коли Ісус Христос сказав, хто хоче бути моїм учнем, і там Він далі пропонує, то хай зречеться. Зречеться свого «я» і візьме свій хрест і йде слідом за мною. Щоденний там написано хрест. Ви знаєте, хтось таке сказав таку думку, що якраз той хрест, якраз той хрест це для того, щоб не нести його за собою, а щоб на ньому розіп'яти своє «я», свою плоть. І також ще записаний уривок, який хотів би я зачитати Римлянам, восьмий розділ, шостого вірша, там записані такі слова, Павло говорить. Давайте візьмемо, давайте з п'ятого прочитаємо. Тому що ті, котрі за тілом, думають про тілесне, а ті, які за духом, то про духовне. Адже тілесні задуми – то на смерть, а задуми духа – то життя і мир. Оскільки тілесні задуми – це ворожнеча проти Бога, тому що вони не коряться Божому законові та й не можуть. І ті, хто живе по тілесному, догодити Богові не можуть. Ви живете не по тілесному, а духом, тому що Дух Божий живе в вас. Якщо хто не має Христового Духа, то й не його. А коли Христос є в вас, то хоча б тіло мертве через гріх, але Дух живе через праведність. І якщо Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе в вас, той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла тим самим Духом, який живе в вас. Тому, брати, ми не боржники тіла, щоб жити по тілесному. Бо хто живе по тілесному, той має померти. Якщо ж духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Ви знаєте, ми розуміємо і бачимо не раз, як це працює і в нашому житті. І коли ти прочинаєшся зранку, і в тебе зразу думки, я сьогодні почну день з того, що я буду, або буду більше, більше молитви перебувати, більше читання. І не раз бачиш, як ти не робиш не те, що хочеш. Хочеться подивитися, зайти, що там написали, хочеться подивитися якісь ще інші речі, або, або піти просто попити кави, або поїсти, або ще і ще. І воно, знаєте, в таких простих речах ми не раз бачимо. І не раз в нашому житті, чи є пропозиція, що ти зробити якусь хорошу справу, чи ще щось, і не раз включається якась наша, от, наше я, що ні, то ти підеш, для чого ти підеш, будеш це робити. І Бог справді хоче, щоб оця сторона, щоб ми жили не по плоті, а жили по духу. І тут каже, що е, ми не боржники, щоб жити по тілесному. А якщо, каже, дух того, хто воскресив, живе в вас, то й Він оживить ваші мертві тіла. Знаєте, ми самі по собі, звичайно, ми розуміємо, що своєю силою або своїми якимись зусиллями ми не в змозі перемагати. Але ми розуміємо, що є Дух Божий, який, який може це робити. Коли ми довіряємося Духу Божому, коли ми е, розуміємо, наскільки важливо кликати, знаєте, в таких моментах до Бога навіть. Знаєте, я пам'ятаю такий свій момент у своєму житті, коли прості, я вже його розказував неодноразово, але пам'ятаю, як е, був такий момент, коли в моєму серці була дуже велика заздрість через, там, через обставини, е, того, що от мої друзі, вони мали великі кошти, вони мали велику роботу, точніше заробляли великі кошти, мали таку можливість. Я в той час навчався, і знаєте, коли я приїжджав, моє серце так, от те, що я бачив, настільки було мені постійно важко, я дивився, ох, якби мені так, а чого б мені, а вони мають, а я не маю. І я бачив, як ця заздрість, вона, знаєте, не дає мені спокою. Я розумів, що це недобре, і треба прикладати зусилля для того, щоб її перемагати. І, звичайно, проста молитва, я бачив, що не допомагає, або просто, якби... Я розумів, що про це треба, найперше, це мінімум інформації про це. Взагалі, тобто перестать кормити заздрість. Але все одно цього, навіть, навіть цього було мало. І я, знаєте, в своєму серці вирішив просто взяти піст за це конкретно по цій нужді і просто кликати до Бога, як можна. Боже, я з своєї сторони все роблю, звільни мене від цього. І знаєте, в той час, коли я приїхав, я побачив таку свободу, я бачив, що Бог звільняє від таких речей навіть, дорогі друзі, від таких простих, які наповнюють нараз серце, і Бог звільняє сильний міняти. І, звичайно, Бог проговорив, бо серце я набагато зрозумів, що до чого, які або які наслідки цього всього можуть бути. Тобто ці всі речі не своїми зусиллями, ми своїми зусиллями, знаєте, не в силі побороть. Навіть такі прості речі, які насамперед, можливо, кажуться, ну, а, а якось живу. Але коли ми кличемо до Господа, і які практичні поради, щоб нам перемагати своє «я», це вже, як я, знаєте, розказав, от це свідчення в своєму житті. От, і ще один момент, знаєте, я це недавно роздумовував знову, то що заздрість, вона не така річ, що ти десь одного разу поборов її, і вона знову десь поділася, ніколи до тебе не підступає. Я пам'ятаю, недавно був такий момент, мене з, з роботою трошки тяжко, і у мене є друг, який заробляє великі гроші. І я таки думаю, о, якби мені такі гроші заробляти, якби в мене була така зарплата. І знаєте, Бог якби зразу в моєму розумі так мені каже: Руслан, якщо ти Сьогодні з п'ятьма тисячі нещасний, не можеш радуватися, радіти життю, то тобі дай і дві тисячі, і п'ять тисяч доларів, то ти все одно будеш нещасний. Тобто, справді, проблема не вирішується. Інколи ми думаємо, що якщо я поміняю становище або обставини, в яких я знаходжуся, чи ще щось то в моєму житті пропадуть, чи інші ті речі, якісь недобрі, якісь риси, от я буду довольний, я буду вдячний, я буду краще дякувати Богу, я буду, знаєте. Ні, дорогі друзі, це обман. Нічого не поміняється, нічого не станеться, коли ми самі не зрозуміємо, як нам треба важливо, як нам треба сражатися з цією нашою егоїзмом, цією такою плотською природою. І такі пункти я записав. Це е, практичні поради, як перемагати своє я, це підкоритися Богу. І Якова написано в четвертому розділі, сьомим віршиком написано: «Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас. Очистіть руки грішники і очистіть серця двоєдушні. Вжуріться, сумуйте і плачте, нехай ваш сміх обернеться на плач, а радість на смуху, на смуток. Опокоріться перед Богом Господом, і Він вас піднесе». Ми знаєте, от це непросте, яке є, але от якраз таким чином ми перемагаємо. Ну немає іншого шляху. Ну немає, якби так по щелчку якось, або ще так просто якось щось, пої... щось не знаю, щось зробив, якусь процедуру зробив, або до когось сходив, або щось в своєму житті якесь питання вирішив, і воно так пропало. Але от таким чином підкориться Богові, і він, набли... він... і Бог наблизиться до вас також, коли ми наблизимося до Бога. І це також, коли ми читаємо у Петра, це шукати і бути наповненим пізнанням волі Божої. Перше Петра, четвертий розділ, із першого вірша, там записано так. «Отже, Христос постраждав за вас тілом, і ви озброїтесь тією думкою, бо той, хто постраждав тілом, перестав грішити, щоб решту часу жити в тілі вже не за людськими побажаннями, але за Божою волею. Адже достатньо минуло часу життя, коли ви виконували волю язичників, жили в розпусті, побажаннях, пияцтві, пристрастях, гульні та беззаконному служінні ідолами. Е, тобто ми маємо розуміти, що той, хто постраждав тілом, мається на увазі, от коли наше оце тіло, наша плоть, вона перестає страждати, коли ми її, знаєте, беремо в ці рамки такі. І ще один крок – це піст, який є смирінням. Ці всі речі, знаєте, дорогі друзі, вони допомагають нам у нашому житті перемагати своє я. І я пам'ятаю такий момент у своєму житті, ще розкажу, коли я планував одружуватися, і, ви знаєте, я, я розумів, якби це слово дуже добре, що Бог робить відповідно, тобто дає відповідно. І я розумів, що я такий, знаєте, черевик собі, аби як, то й Бог, відповідно, мені такого черевика теж дасть. І я розумів, що в моєму житті або в моєму характері є такі риси, які дуже, дуже вони заважають мені жити, і іншим людям вони будуть також приносити дискомфорт. І ви знаєте, я, я розумів, я молився, я просив Бога. І пам'ятаю, як ми були в Коростені на навчанні, у нас були такі братерські молитви суто. І ми там щиро приходили і один перед одним розказували. Один брат каже, помоліться, дорогі друзі, просто я такий вспильчивий, я не можу, я не можу стримуватися. І знаєте, ми там ревно, щиро молилися, аж бувало такі аж сльози. І це такі гарячі, щирі молитви, я пам'ятаю, де вони давали результат, де вони давали ефект. Тому коли ми це в собі бачимо, ми хочемо це змінювати. Ніхто за нас це, дорогі друзі, не буде робити. Нам саме легше, звісно, нам, нас хочуть міняти люди не раз. Ми бачимо, ми когось хочемо міняти, ми хочемо поправляти когось життя. От тому, в тому. Це дуже просто, це дуже легко, і це наш такий, навіть теж в плотській природі є бажання міняти когось. Але хай в нашому бажанні, хай в нашому житті буде стрімління бажання мінятися не за когось, дорогі друзі. Інколи ми можемо мінятися за людей, але давайте ми будемо мінятися за того, що це Господу приємно, того, що справді Він достойний того, щоб йому приємно, коли діти його ходять правді. Йому приємно, коли ми дивимося на нас, і він бачить ті плоди в нашому житті, любов, мир, радість, цей плід вони бачать, коли він починає виростати. Тому насамперед, хай наше життя воно буде приємним для нашого Господа, хай Бог благословить кожного. Це, звичайно, боротьба, це, звичайно, не раз е, так тяжко, так непросто, але такі речі, як піст, як щира молитва перед Богом, як от е, ще і ще багато інших порад можна знайти в Божому Слові, покора Божій волі, вони дуже допомагають перемогти наше я. Хай Бог благословить і зміцнить кожного із нас. Давайте ми попросимо нашого Господа. Амінь.